Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Привіт, мене звати Катя Сташко, це «Шо по шоу» і час дізнатися, що цікавого відбулося у нашому шоу-бізі. Тож Меловін заручився з військовим, танці з зірками оголосили перших учасників шоу, Сергія Бабкіна затримала сербська поліція та спецслужби, а Фагот вперше прокоментував чутки про свою зраду. Про все це далі розкажу. Меловін заручився з військовим, але тепер його звинувачують у тому, що все це піар. Почнемо з того, що артист виклав фото у соцмережах, на яких разом з обранцем у центрі Києва на Майдані. І, власне, на тих світлинах видно, як партнер у військовій формі став на одне коліно, зробив пропозицію і подарував величезний букет троянд. Меловін же відповів на пропозицію коханого тим самим заповітним «так» і написав під світлинами наступне, що на Майдані, де Україна виборювала свободу, він обрав свою і що любов не питає дозволу. А також зазначив, що ел ге бе те-люди не ідеологія, не організація. Вони наші друзі, наші рідні, наші захисники, наші українці, ті, хто поруч. Тож, хто став обранцем Меловіна? Ним виявився Петро Злотя. У мережі зазначено, що він майбутній пластичний хірург, а нині інструктор і парамедик Збройних сил України. У двадцять років на початку повномасштабного вторгнення він долучився до лав зе ес у і врятував більше тисячі життів наших хлопців і дівчат. Він вивозив та рятував військових, цивільних, а також домашніх тварин із гарячих точок на Сході. І, до речі, під час служби Петро Злотя здійснив камінаут і заявив, що він бісексуал. Каже, що спочатку готувався до хвилі хейту, але більшість поставилися до його вибору з розумінням. До речі, як пишуть у ЗМІ, хлопець на чотири роки молодший за Меловіна. Ну а сам артист зізнався у своїх соцмережах, що Петро для нього – це кохання з першого погляду, однак як довго вони разом не розкрив. Та все ж таки трошечки подробиць про освідчення він дав. Наприклад, розповів, що у тому величезному букеті п'ятсот одна троянда. А ще Меловін розсекретив, що каблучка з заручин була виготовлена популярним італійським брендом, вона з золота і налічує десять діамантів. Після такої приємної новини про освідчення багато хто з колег привітав артиста та його коханого і пораділи за них. Однак були і хейтери та ті, хто не повірив у заручини. За даними джерел блогера-пліткаря Богдана Безпалова, це все взаємопіар у чистому вигляді. Мовляв, у Меловіна вийшла книга, попереду концерти, тому він дає такі гучні інфоприводи, аби привернути увагу до своїх заходів. І що взагалі, за словами інсайдерів Богдана Безпалова, у Меловіна інший бойфренд. Та як би там не було, після того, як артист опублікував фото з освідчення, то припустив, що на його концерт у Києві люди тепер не прийдуть. Але він мріє показати єднання і щоб усі, хто його підтримує, були з ним у цей вечір і насолодилися його шоу. У коментарях же хтось пише, що дійсно не прийде, а хтось навпаки вже купив квитки і не один. Тож, як буде на концерті, побачимо дуже скоро. Ну і, до речі, зміни у Меловіна відбулися не лише в особистому житті, а й в творчому, тому що він відмовився від нацвідбору на Євробачення.
Співак опублікував у соцмережі пост, в якому написав, що дев'ятнадцятого числа йому подзвонила Джамала і привітала з тим, що він пройшов до лонглиста нацвідбору. Але вже наступного дня Меловін прийняв рішення зняти свою кандидатуру на користь інших молодих артистів і додав, що він за Хаята. Тож так, Хаят пройшов у лонглист відбору на Євробачення і вже не перший раз. Ну а всього у лонглисті п'ятнадцять виконавців, серед яких є також Джері Хейл, Моно Кейт з гурту Go Away, Лаут, Марта Адамчук і дует «Молоді». Танці з зірками оголосили перших учасників шоу. Після того, як стало відомо, що легендарний проєкт повертається і буде благодійний передноворічний випуск, з'являється все більше деталей. Наприклад, вже відомо, що до складу журі увійшли танцюрист і нині військовослужбовець Дмитро Дікусар, балерина Катерина Кухар, Монатік і Наталія Могилевська. До речі, єдина зірка, яка тричі брала участь у шоу «Танці з зірками». Ну а тепер творці шоу розкрили перших трьох учасників проєкту. Тож перша – це ветеранка Руслана Данілкіна. Вона пішла на фронт у вісімнадцять років, служила операторкою-зв'язківицею, а на початку дві тисячі двадцять третього року отримала важке поранення. Зараз вона працює у центрі Superhumans і каже, що їй важливо нормалізувати сприйняття людей з ампутаціями, щоб люди бачили, що вони продовжують жити своє повноцінне життя попри все. А ще Руслана додала, що від самого дитинства дивилася танці з зірками, але навіть не думала, що колись сама вийде на паркет. Тож, коли отримала запрошення, одразу погодилась. Вона дуже переживає, чи вийде в неї танцювати з протезом, однак вона готова йти на зустріч страхам і доводити, що все можливо. Другий учасник танці з зірками, якого розкрили, це стендап-комік Василь Байдак. Зараз він не лише веде гумористичну діяльність, а й активно займається волонтерством і закриває мільйонні збори для сил оборони. Він зізнався, що коли його запросили на танці з зірками, то він не вагався і взагалі бачив себе у цьому проєкті раніше. Щоправда, Василь Байдак жартома додав, що бачив у своїх думках, як першим вилітає з шоу. Але тут, мовляв, так не буде, тому що, ну, випуск тільки один. Ну і третя учасниця, яку розкрила команда проєкту, це ведуча Неля Шовкопляс. До речі, для неї це взагалі особливий момент, тому що, як вона пригадує, її шлях на телебаченні почався саме з танців з зірками, де вона стажувалася як адміністраторка після закінчення курсів один плюс один Media School. Ну а крім того, ще якось була ведучою на балконі цього шоу. Тож Неля Шовкопляс також дуже тішиться, що буде брати участь у танцях з зірками. Але поки це перша трійка учасників проєкту, і вже дуже скоро назвуть інших учасників. Тож чекаємо. І чекаємо на сам благодійний випуск, адже його мета – це збір коштів на прицільну евакуацію поранених військових. Тож долучаємося з вами до збору і зараз, і під час шоу, адже кожна наша з вами гривня – це чиєсь врятоване життя. Не забувайте.
Сергія Бабкіна за кордоном затримали поліцейські і спецслужби. І сталося це в аеропорту у Сербії. Про інцидент розповів сам артист і зазначив, що його тур, присвячений двадцятип'ятиріччю гурту «П'ятниця», не обійшовся без пригод. Тож, якраз коли він летів на один з концертів, його зупинили в аеропорту через сумку, яку кілька тижнів тому йому привезла дружина Сніжана з Харкова. Виявилося, що раніше Сергій Бабкін використовував цю сумку у виставі «Еліс in Wonderland», і в ній зберігалися холості набої для сценічної стрілянини. Артист був переконаний, що сумка пуста, тому поклав у неї паспорт і спокійно собі вирушив у тур. От тільки в аеропорту на контролі Сергія Бабкіна затримали. Він каже, що коли його сумка заїхала у спеціальний апарат, то обличчя співробітника аеропорту змінилося дуже сильно. А все тому, що він побачив у речах музиканта чотири звукові гільзи і дві гільзи від Калашникова. Після цього у Сергія Бабкіна вилучили паспорт, а до огляду підключилися сербська поліція та спецслужби. Ця перевірка тривала близько двох годин. Артисти питали, хто він, куди летить, навіщо, чому. Потім перевірили всі його речі і почали вивчати творчість гурту «П'ятниця», тобто кліпи, інстаграм, афіші. Все врешті закінчилося хеппі-ендом, і, як зазначив Сергій Бабкін, життя таке дивовижне, що іноді про твою творчість дізнаються дуже несподіваним чином. Такий собі незапланований піар. Волонтерка і переможниця шоу «Холостяк тринадцять» Інна Бєлєнь вагітна первістком. Але спокійно, це поки що лише плітки. Розповів про це блогер-пліткар Богдан Безпалов, і він отримав від своїх інсайдерів інформацію, що Інна Бєлєнь з коханим чекають на дитину. Однак сама волонтерка поки офіційно не коментувала цю новину. Та щодо самої Інни Бєлєнь, то вона не приховує, що щаслива у стосунках і що закохана. Зі своїм обранцем вона зустрілася вже після того, як перемогла у тринадцятому сезоні проєкту «Холостяк», де головним героєм був ветеран війни Олександр Терен. Як відомо, після завершення реаліті пара ще була разом, але врешті вони розійшлися. Зараз Інна Бєлєнь у стосунках з новим обранцем, якого звати Іван. Вона, до речі, довгий час його не показувала, а нещодавно таки перестала приховувати обличчя чоловіка. Дівчина з ним щаслива і зізнається, що їм разом добре. А ще нещодавно, після дня народження, коли коханий подарував їй каблучку від бренду Bulgari, деякі підписники припустили, що чоловік освідчився Інні. Однак у коментарях вона відповіла на ці припущення і зазначила, що ні, це не пропозиція, бо ж не та каблучка. Ну а щодо вагітності, як я вже казала, Інна Бєлєнь наразі нічого не коментувала, тому почекаємо. Вітати наперед не будемо, але якщо це правда, то новина дійсно класна. Тіна Кароль влаштує велике шоу у Палаці спорту, а ще дует з молодою артисткою.
Тож, це інсайдерська інформація від порталу Музвар. Там повідомили, що перше сольне шоу Тіни Кароль у Палаці спорту відбудеться тринадцятого березня. Але поки що артистка цей інсайт не коментувала. А крім того, портал Музвар розповів про деякі чутки, які ходять у шоу-бізі, що Тіна Кароль готує дует разом з Анною Трінчер. Більше того, артистки зніматимуть кліп, і режисером майбутнього відео начебто стане Герман Нєнов. Поки що це знову ж таки на рівні чуток і інсайдів і офіційно не підтверджена історія. Але впевнена, що скоро ми з вами все дізнаємося. Фагот вперше прокоментував чутки про свою зраду. Як відомо, учасник гурту Т Н М К у тривалих стосунках з дизайнеркою Ольгою Навроцькою, і вони у цивільному шлюбі. Однак раніше Фагота помітили у Львові з іншою дівчиною. Вони трималися за руки і йшли собі містом. Хто та незнайомка, з'ясувати не вдалося. Та й в тому ролику не було видно обличчя. Сам Фагот, він же Олег Михайлюта, не коментував цю ситуацію, та зараз у проєкті «Ранок у великому місті» журналістка у нього розпитала про той випадок. Тож спершу він трохи здивувався, але не став повністю розвіювати чутки і відповів, чому не коментував це відео. Сказав, що люди багато чого говорять і пишуть, і, мовляв, нащо коментувати все, що не хочеш коментувати. Потім Фагот додав, що не знає, про яке саме відео говорить журналістка. А на питання, що то була за незнайомка, сказав, що це треба запитати у цієї дівчини. І взагалі він міг з ким завгодно триматися за ручку, тож якось так. Хочеться сказати тільки одне, що зрозуміло, що нічого не зрозуміло. Наталія Могилевська підігріла чутки про заміжжя, а точніше ці чутки підігріли уважні журналісти. Тож нещодавно артистка дала інтерв'ю Жені Фешаку у проєкті «тридцять три запитання» і розповіла там дещо про особисте життя. Наприклад, про свою історію кохання з обранцем Валентином, про те, як вони виховують доньок і багато всього іншого. Однак при цьому журналісти помітили цікаву річ – обручку на безіменному пальці правої руки артистки. Про прикрасу Наталія Могилевська нічого не казала, тож невідомо, чи дійсно вона вийшла заміж чи ні. Але, звісно, журналісти це запідозрили. Сама ж співачка про стосунки з коханим Валентином каже, що це дійсно доля. Вона зізнається, що десять років була самотня і чекала на того самого чоловіка. І він теж десять років був самотній і дуже хотів зустріти свою людину. Тож от вони і зустрілися нарешті. І Наталія Могилевська додає, що одне з головних слів їхнього союзу – вірність. І якщо чесно, то дивишся на артистку і бачиш, що вона дійсно наповнена, закохана і по-справжньому щаслива. І це прекрасно. Ну а якщо вам цікаво дізнатися детальніше про історію кохання Наталії Могилевської, їхні сімейні традиції, про те, як вона так схудла, то залітайте в нас на ютуб-каналі Люкс ФМ проєкт тридцять три запитання до ваших послуг.
Коханий Лесі Нікітюк, військовий Дмитро Бабчук різко прокоментував корупційні скандали в Україні. Я вам нагадаю, що йому двадцять дев'ять років і дев'ять з них він служить. Згідно з даними з відкритих джерел, Дмитро Бабчук служив у тридцять п'ятій окремій бригаді морської піхоти, також в окремому підводному протидиверсійному загоні та сімдесят третьому окремому морському центрі сил спецоперацій. Він рідко приїжджає додому і бачиться з Лесею Нікітюк та сином, однак намагається як тільки, так одразу бачитися з ними. І він дійсно, як всі наші військові, щодня робить все можливе і неможливе, аби зберегти наші з вами життя, Україну і вибороти нашу свободу. Однак на фоні останніх корупційних скандалів в Україні Дмитро Бабчук не витримав і висловився. У сторіз він написав наступне, що військові, волонтери і всі, хто допомагав війську, втримали фронт. Так, з втратами особового складу і позицій, але фронт стоїть і ми не програли. А от тил, зокрема політика, програли все, що можна було. Що вони, як щури, кожен собі відривав шматок з корабля, який тоне. При цьому Дмитро Бабчук зазначив, що йому та іншим військовослужбовцям соромно за себе не буде, і вони продовжать надалі робити те, що можуть, там, де вони є. Ну а ми з вами продовжуємо донатити і допомагати нашим військовим усім, чим можемо, адже ми з вами маємо бути саме тим надійним фронтом, надійним тилом, на який можуть покластися наші захисники. Бо, як показує практика і життя, хто, як не ми. Ведучий і режисер Євген Синельников вдруге став батьком. Буквально нещодавно він повідомляв про те, що вони з дружиною Наталією чекають на поповнення. І от днями поділився радісною новиною, що у них народилася донечка. Євген Синельников виклав фото крихітної ручки дитини і підписав: «Привіт, Синельникова Марія Євгеніївна». До слова, режисер став батьком вдруге, у нього ще є син від першого шлюбу, і його дружина Наталія має дітей від попередніх стосунків. Тож маленька Марія стала їхньою першою спільною дитиною. Тому вітаємо Євгена та Наталію і, звісно, що бажаємо діточок, як на небі зірочок. Світлана Лобода не приїде в Україну з концертом. Я думаю, ви пам'ятаєте, як кілька тижнів тому вона на концерті у Молдові сказала, що ще трохи і її концерти будуть в Україні. Щоправда, тоді ще з'явилися плітки, що Лобода збирається виступити на ен ес ка «Олімпійський», і навіть з'явилися відповідні відео, на яких вона це говорила. Однак це вже роздули, і про Олімпійський виявилося старе відео. Та про концерти в Україні Лобода все ж таки сказала у Молдові і дійсно їх анонсувала. Ну а зараз у новому своєму інтерв'ю вона розставила крапки над «і». Тож вона сказала, що дійсно хоче повернутися в Україну і влаштувати великий концерт. І вона це зробить, але тільки тоді, коли в Україні закінчиться війна. Світлана Лобода додала, що не відчуває, що зараз її виступ потрібен. І що коли завершиться війна та всі ми прийдемо в себе після тяжких років і випробувань, то тоді можна буде подумати про концерт. До речі, напишіть нам у коментарях, що ви думаєте про плани Лободи дати концерт в Україні після війни. Чи пішли б ви на цей виступ?
На цьому у мене все. Дякую, що були зі мною і додивилися до кінця. Для нас це правда дуже цінно. Пишіть у коментах, як вам випуск, ставте вподобайки, підписуйтеся на ютуб канал Люкс ФМ і продовжуємо з вами донатити і допомагати нашим військовим, поширювати збори і вірити у Збройні Сили України. Ну і побачимося з вами вже за тиждень за нашою традицією у новому випуску «Шо по шоу». Па-па!